Ольга Скорова розповідає, її життя змінилося після того, як переїхала до Харкова. Там вступила до ділового клубу партнерів, де навчають фінансовій грамотності. Відтоді почала їздити на тренінги. Завдяки останньому, що відбувся в Полтаві, жінка хоче відкрити власну справу.
Совершенно однозначно я приняла решение, что э, я буду открывать свое дело. Эм, Это моя любовь. Я была четырнадцать лет, э, занималась производством мебели под заказ, чем и решила заняться сейчас. Ну и однозначно э, хотелось бы заниматься более глобально какой-то общественной деятельностью.
Повірила у себе після тренінгу і Поліна Калашникова. Каже, два роки тому переїхала до Полтави із Донецька. Нині перебуває у декретній відпустці, але вже знає, чим займеться після.
Я тут отримала дуже багато нових знань, мабуть, навіть трошки змінила своє, свою уяву. І зараз я вже розглядаю таку думку про відкриття власної справи. Я поки що не впевнена, що це саме буде, але я зрозуміла, що я не, не готова повертатися до якоїсь там нормованої офісної роботи.
Олеся Кобзар теж переселенка з Донецька. Після того, як допомогли їй, жінка вирішила об'єднати інших.
Мне хотелось э, просто собрать всех вместе переселенцев, потому что все в разных местах находятся, и с ними организовывать общее дело, потому что я нахожусь в такой ситуации, мне, я столкнулась с проблемами, и однозначно и у них тоже есть проблемы.
Активізувати зусилля жінок-переселенок, розкрити лідерський потенціал та підвищити рівень обізнаності – це те, чого хотіли досягти завдяки тренінгу. Прикладом є Віта Скрипник, яка нині проживає в Чорнухинському районі. Жінка скоро відкриє перукарню.
І вона каже: ви знаєте, я ще там сумнівалася, відкривати мені е, власну перукарню чи не відкривати. Но сьогодні я стовідсотково знаю і можу вас запросити приїхати, перерізати стрічку.
Наприкінці березня в Полтаві планують зробити виставку-презентацію товарів та послуг ініціативних жінок-переселенок. Охочих взяти участь чимало, каже Вікторія Курилко. Лідія Риченко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.